Студенти, викладачі, працівники НУВГП долучилися до радіодиктанту національної єдності. Разом із тисячами українців у всьому світі писали диктант, що не перевіряє, а єднає. Як все було, показуємо у новій серії «Проунівер з НУВГП». В читацькій залі одного з корпусів НУВГП зібралися близько сотні людей. Усі вони, а також українці в Україні та за її кордоном, одночасно розпочали написання двадцять шостого радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч представили текст авторки Євгенії Кузнєцової. Диктант під назвою «Треба жити» начитувала Наталія Сумська.
Кого любимо. Перевіряємо. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт.
Традиційно його пишуть двадцять сьомого жовтня у День української писемності та мови. Долучаються військові, медійні діячі, політики, учні в школах, студенти в університетах. З роками зі звичайного медіапроєкту «Національний радіодиктант» переріс у масштабний флешмоб. Щороку традиція написання радіодиктанту об'єднує.
Диктант мені сподобався, був цікавий захоплюючий текст. Мені сподобалось, що нас дуже багато доєдналося, доєдналися наші викладачі, доєдналися наші студенти. Була приємна, чудова атмосфера. Востаннє я писала диктант ще коли навчалася в школі. За час, доки навчаюся в університеті, це сталося вперше. І знаєте, мені сподобалось, я готова долучатися ще і ще, тому що такі заходи, вони об'єднують, вони відкривають трішки добра в наших серцях і взагалі це цікаво. Це дуже цікаво і приємно.
До написання доєдналися ті, хто робить це щороку, а також ті, хто вирішив долучитися вперше.
Це була моя м, така спроба, тому що до цього я ніколи не приєднувалася до радіодиктанту, і е, для мене це була така певна ностальгія за нашими шкільними, можна сказати, роками, тому що останній раз я саме приєднувалась до схожого, е, схожої, скажімо так, ініціативи саме ще буквально в дев'ятому класі.
В Національному університеті водного господарства та природокористування запевняють, що до заходів, які мають національно-патріотичний характер, долучаються на постійній основі, адже важливо виховувати нове покоління українців у любові до всього українського. Тож впродовж навчального року тут організовують тематичні виставки, зустрічі з військовими, волонтерами та діячами культури. Студенти беруть участь у благодійних акціях, творчих конкурсах і просвітницьких проєктах, спрямованих на збереження української історії та традицій.
Взагалі вважаємо е, таку свою місію, однією із місій нашого університету, це те, що е, ми всі українці, ми повинні виховувати наших студентів українцями, ми повинні е, не заставляти, не змушувати, але на сто відсотків у всіх сферах нашого життя, існування, навчання і позанавчального процесу пропагувати українські цінності, українські традиції, українську мову, в тому числі українську писемність, грамотність і все, що пов'язане з нашою державою.
У кожному рядку любов до українського, у кожному слові єдність. Така атмосфера панувала у стінах Національного університету водного господарства та природокористування. Це був проєкт «Проунівер з НУВГП». Залишайтеся з нами, до нових зустрічей.